Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Сьогодні ми з вами послухаємо казочку, цікаву та дуже незвичайну. Всі ви, діти, дуже полюбляєте співати, танцювати. Та можете це зробити завдяки музиці. Якби не вона, не існувало би ні таночків, ні пісень. А зараз ви почуєте казочку про те, хто живе в чарівній музичній країні і завдяки кому ми можемо танцювати, співати та чути різноманітну прекрасну музику. Тож сідайте зручніше, слухайте уважно, казочка починається. В давні часи існувала одна казкова країна, звали її Королівство Соль. Вона процвітала та радувала всіх своїх жителів. Правив у цьому королівстві король на ім'я Скрипичний Ключ. В нього були чудові діти, доньки та синочки, принци та принцеси. Звали їх дивними іменами До, Ре, Мі, Фа, Соль, Ля та Сі. Це королівство існувало на п'яти промінцях райдуги, п'яти великих та двох маленьких додаткових. На одному з таких додаткових жив маленький принц До. Він був дуже добрий та ніжний. Поруч з ним жила принцеса Ре зі своєю подружкою ноткою Мі, яка оселилася на першому великому промінці райдуги. Принц Фа завжди фиркав та був незадоволений усім. Намагався сказати «фа», а виходило «фу», «фі». Але, не дивлячись на його капризи, його дуже любили брати та сестри, тому що в душі він був дуже хорошим. На другому великому промінчику жила красуня, принцеса Соль. Так її назвали на честь назви королівства. Нотка Ля, вона була дуже лагідною, ставилася до всіх, як до найкращих друзів, ніколи ні з ким не сварилася. Нотка Сі була найсильнішою за всіх. Із свого будиночка, який знаходився вище інших, вона всіх бачила та слідкувала за порядком.
Кожна нотка мала свій особливий голос, свою висоту, свій колір звучання. Нотки дуже полюбляли співати, але не вміли співати разом, хором, тільки поодинці, і це їх дуже засмучувало. І не було в їх королівстві знавця, який би міг об'єднати їх голоси в гарний хор. Але одного разу у величезні королівські ворота хтось голосно постукав. Король Скрипичний Ключ надав наказ відчинити ковані ворота, впустити чужоземця та привести його до короля. "Хто ти?" – спитав король.
Ваше величносте, я музикант та композитор.
"Музикант?
Так, ваше величносте, я можу написати будь-який музичний твір та зіграти його, але.
Що таке? – зацікавився король.
Але для цього мені потрібні ноти, які живуть в твоєму палаці. Без них не може існувати музика. І якщо ти дозволиш, я навчу твоїх донечок та синочків співати, а всі слухачі будуть радіти та підспівувати їм, і всі будуть щасливі.
Король Скрипичний Ключ аж заплакав від радощі. Він встав зі свого трону та голосно промовив: "Саме про це мріяли мої улюблені діти. Оголошую наказ надати музиканту все необхідне для творчості". І музикант почав творити. Одна за одній дивовижної краси мелодії почали звучати з усіх куточків королівства. Мрії ноток втілилися у життя. Всі співали, танцювали, і це було справжнє щастя. Саме так з'явилася на землі музика. Сподіваюсь, діти, що ця казочка вам дуже сподобалась. А на цьому наше музичне заняття закінчується. На все добре, малята! Хай щастить!